Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній вірний, пройшло життя дитяче моє, як сяде при тобі в час вечірній. Багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь в гурточок, провадить речі співає рука, наклавши твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела згорова рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, носило тугу критики малій дитині, давило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було, ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Тепер ота осіння хмара сива мене дедалі більше покрива, знов смуток, що ж почну я нещаслива, тож восени весняночки співа. Зерна долі тяжкого туману були для мене промені ясні, годину мала на одну кохану, як забувала всі жалі свої. Світ на струни клала, з'являлася ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Від мене, друже, не таїв нічого, свої всі гуки ти мені віддав, на тяжке страждання серця мого мені ладную потіху слав. Мій друже, ті хвилинки ясні, я при тобі найбільше мала їх. Твої кохані струни голосні будили зграї красних мрій моїх. Зерна долі тяжкого туману були для мене промені ясні, годину мала на одну кохану, як забувала всі жалі свої. Хоч я не завжди щиро говорила з людьми, хоч тяжкий розпач свій від рідних, мила, найлюбіше крила, та не від тебе, любий друже мій. Від мене, друже, не таїв нічого, свої всі гуки ти мені віддав, на тяжке страждання серця мого ти мені ладную потіху слав. Розстаємося надовго ми з тобою, зостанешся ти самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже мій.